Коли одні відпочивають, вони працюють. У правоохоронців на свята зазвичай роботи додається. За словами речника Мукачівського ер ве у ем ве ес, цей рік виявився спокійнішим у порівнянні із минулим.
Один банкомат, з якого зняли гроші у магазині мого чоловіка. Там колишні працівники банку, як раніше це було зафіксовано один випадок незаконного заволодіння транспортним засобом по вулиці Івана Франка в місті Мукачеві.
Зафіксовані дві надзвичайні події.
Тут за невідомих обставин було викрадено автомобіль марки ВАЗ двадцять один нуль один вісімдесят четвертого року випуску. Зараз правоохоронці встановлюють зловмисників, які здійснили цей вид злочину.
Оперативну обстановку під час новорічно-різдвяних свят працівники міліції контролювали. На охорону громадського порядку було залучено близько ста працівників міліції. Зафіксували правоохоронці і летальні випадки.
Окрім того, лікарями швидкої медичної допомоги був зафіксований випадок раптової смерті мешканця міста Мукачева сімдесят п'ятого року народження, який помер від переохолодження. Людина, цей чоловік має місце проживання, однак, як говорять правоохоронці, вів такий напівбродяжчий спосіб життя і помер саме від переохолодження під час святкувань.
Наразі працівники Мукачівського міськвідділу міліції несуть службу у посиленому режимі. І так до п'ятнадцятого січня, до завершення фестивалю вина, який днями стартує у Мукачеві.